Всіх вітаю на каналі Crypto FOX. Сьогодні буде відео по проекту, в якому ми вже працюємо, бо є дуже важливе і цікаве оновлення, тому не будемо, як завжди, затягувати. Але перед початком прошу вас підписатися на мій телеграм-канал. Тут новини з'являються частіше і тут все набагато швидше ви можете побачити, ніж на YouTube каналі. Проект називається TEA-FI, про нього вже було знято відео. Тут проходить на даний момент airdrop компанія на 30 мільйонів TIA. Всього має проект 270 мільйонів, тому це дуже гарні цифри. Швиденько пробіжимося, що потрібно тут робити. Кожного дня ми маємо збирати отакий от цукор. Далі отакий от бейдж від катани теж отримуємо. І потрібно робити звичайні обміни від 1 долара. Тобто 1 долар міняємо з USDC в USDT і навпаки. Таким чином ми заробляємо різні кубики цукру і піднімаємося в рейтинзі. Тим самим ми отримаємо свій airdrop. Далі, що ми маємо ще? Даний проект відкрив амбасадорську програму. В амбасадорській програмі може прийняти участь будь-абсолютно хто. Завдання тут не важкі. На даний момент я вам показую таблицю самих амбасадорів, їх не так багато. Проект не має здорового такого великого шилу, тобі ж мало хто ще знає про цей проект, але виходити на ринок буде в четвертому кварталі цього року, тобто вже зовсім-зовсім скоро. Потрібно працювати, працювати і ще раз працювати. Що вам буде потрібно? Ссылки на це все я залишаю в описі. Робити пости в Телеграмі, в Твіттері, можливо, у вас є YouTube якийсь канал, зняти відео, ще щось. І таким чином ви отримуватимете свої бонуси за таку от роботу нескладну. Те, що я бачив в їхньому Discord, на Discord я теж скину посилання. Ось, наприклад, люди, які роблять контент. Twitter, Twitter і Twitter. За це вони отримують OG-роль, і за це теж будуть якісь бонуси. Тобто нічого складного тут немає абсолютно. Може це зробити кожний. Якщо ще трошки подивитися по самому проекту, от у мене є, наприклад, 2,5 мільйона цих кубиків, але я займаюся в цьому проєкті вже з півроку, але ще час на це все є. Тому не затягуйте, переходьте, робіть обміни, отримуйте за це свої кубики цукру і піднімайтеся в рейтинзі. Можна робити кросчейн обміни, тобто між різними мережами Polygon, Binance, Arbitrum, Katana. Якщо будете робити в Катані, я думаю, ще й Катана щось вам за це дасть. Ось останній мікс, те, що я говорив, потрібно працювати. На даний момент я отримав 1900 їхніх монет, а коштує одна монета від 15 до 20 доларів. Зараз вона там торгується в тому Приблизно діапазоні, тобто рахуйте самі. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.